Чи потрібно бути айтішником, щоб запустити стартап?
Абсолютно ні. Ти можеш використати експертизу твоїх знайомих, близьких друзів для того, щоб вони долучилися для створення базового прототипу, те, що називається мінімальний життєздатний продукт. І потім цей продукт уже нести клієнтам і пробувати його продавати. І в залежності від того, що скаже клієнт, еволюціонувати потроху. Відповідно, якщо проєкт створить для нас наш друг, можливо, безкоштовно, можливо, за якісь мінімальні кошти, то нам потрібно зрозуміти, як ці відносини обмалювати на майбутнє. І тут є дуже багато варіантів. З одного боку, можна просто домовитись, що коли будуть перші клієнти, то ви розрахуєтесь з вашим другом, колегою. Або ж іноді прототипи можна замовляти і створювати за допомогою фріланс-бірж. Останній прототип для мого мобільного додатку, який мав деякий, деякий функціонал, пов'язаний з Augmented Reality, ей ар, коштував мені сто двадцять доларів. Для того, щоб просто його зробити і почати показувати користувачам. Далі, якщо в мене будуть користувачі, які будуть готові платити за цей продукт, я знайду механізми, як залучити айтішників, які будуть його далі розвивати і розробляти. Але початкова інвестиція може бути досить невелика.
Скільки потрібно коштів для початку стартапу?
Все дуже залежить. Якщо є проєкт, який ви повністю можете зробити своїми силами, то часто вам не потрібно більше ста-двохсот доларів. Це для того, щоб купити домен, щоб заплатити за поштовий сервіс, щоб не користуватися там доменом Gmail, а мати там my cool company dot com. І ем, якщо ви інженер, якщо ви програміст, ви дійсно можете весь повністю продукт зробити сам. А на певних етапах, можливо, потрібно буде залучати зовнішню експертизу для того, щоб робити візуальний дизайн, для того, щоб робити додаткове тестування продукту. Все це можете зробити ви. В мене був такий досвід, коли на старт мого продукту я особисто витратив, ну, буквально там до ста доларів. Відповідно, це є реальність. Якщо ви не маєте технічного бекграунду, то вам потрібно як мінімум кошти для того, щоб зробити базовий прототип продукту. Ну, якщо ми говоримо про ай ті-стартапи. Відповідно, технологічний продукт, скільки може коштувати те, що називається ем ві пі, Minimum Viable Product, або мінімальний життєздатний продукт, може коштувати п'ятсот доларів, тисячу доларів, десять тисяч доларів. Все залежить від складності ідеї, яку ви хочете реалізовувати. Якщо у вас коштів немає, просто шукайте ідеї, які будуть з високою доданою вартістю, щоб ви могли вирішити вузьку проблему з малою кількістю функцій, але при цьому дати велику цінність своєму клієнту. І навколо цього, коли у вас вже будуть перші клієнти, коли ви зможете це продати, можна це розбудовувати і додавати функціонал в продукт.
Чи потрібна унікальна ідея для стартапу?
Хм. Це хороше питання. Ем, унікальність ідеї не гарантує її успіх. Відповідно, якщо ми говоримо про старт бізнесу безпосередньо в Україні, навіть вихід на глобальний ринок, то частіше використати ідею, яка вже існує на ринку, і її просто чимось покращити. Наприклад, будь-який продукт сучасний, він має дуже багато відгуків в інтернеті. Якщо ви хочете щось покращити, ви просто дивитесь на ці відгуки, дивитесь на те, чим люди, користувачі, незадоволені, і, наприклад, випускаєте нову версію продукту, яка орієнтована на тих користувачів, які чимось незадоволені. Плюс, якщо ви використовуєте ідею існуючого продукту, ви точно знаєте, що для нього є ринок. Відповідно, якщо цей ринок росте, то для вашого продукту точно знайдеться шматочок, який ви зможете поглинути. Якщо у вас інновативна ідея, звичайно, вам потрібно тестувати. Якщо це ідея, до якої користувачі взагалі не звикли, ви стикнетесь з тим, що вам потрібно буде робити таку процедуру, яка називається освічувати ринок, тобто вчити користувачів жити по-іншому. Це одна з найскладніших задач, яка, в принципі, може бути в стартаперстві і взагалі в будь-якому бізнесі. Це все одно, що ви привезете взуття, наприклад, аборигенам Африки і будете казати, в взутті вам буде набагато зручніше. Але чи вони готові до цього? Це вже дуже залежить від того, яке взуття ви запропонуєте.
Коли потрібно залучати кошти?
Гроші залучати потрібно тоді, коли є розуміння, куди їх витратити. Тому що дуже часто є ситуація, що проєкт не стартує, і ти не розумієш, що саме відбувається. І хотілося б, наприклад, доробити якийсь продукт, або хотілося б залучити тих перших клієнтів. І складається враження, що якщо отримати кошти від якогось ангельського інвестора, то все зміниться. Насправді ні. Найчастіше, по-перше, ангельський інвестор не буде інвестувати в, просто в ідею, тому що йому чи їй потрібен, е, потрібне розуміння, що ти є тою людиною, яка дійсно може виростити цей проєкт, створити його і запустити його в космос. Відповідно, якщо ти сам чи сама не розумієш, як саме розвивати цей проєкт на даному етапі, то кошти залучати точно не потрібно. Найчастіше кошти залучаються на етапі росту, коли в тебе є вже чітко сформульована ідея, як отримувати нових користувачів. Сьогодні в тебе сто, якщо ти потратиш сто, двісті, десять тисяч доларів на рекламу, то через місяць чи через рік в тебе буде сто тисяч. Якщо ти маєш таку формулу, сто відсотків час залучати кошти. Єдине, хотілося б застерегти. Кошти – це означає залучення не тільки зовнішніх коштів, ну, ресурсів, не тільки зовнішніх коштів, але і е, відповідальність. Відповідно, якщо ти залучаєш кошти, ти втрачаєш незалежність. Чи ти хочеш робити проект сам, повністю за своїми правилами і на основі своїх ресурсів, чи ти хочеш впустити в сім'ю свого проєкту зовнішніх людей, які часто будуть керувати тобою, часто будуть щось вимагати від тебе, це залежить від тебе.
Тому шукай повторювані паттерни, як можна знаходити клієнтів, і на тому етапі вирішуй, яка історія для тебе комфортніша. Чи це велика венчурна історія, чи це невеличка ангельська історія, чи зовсім маленька власна фаундерська історія, де сам керуєш бізнесом, перетворюєш його на lifestyle, сам заробляєш кошти, живеш під пальмою і, і всім задоволений. Все залежить від тебе.
Чи варто продовжувати, якщо ти перестав вірити в ідею?
Основне питання, чому перестав вірити в ідею? Якщо е, ринок каже, що ця ідея не варта твоєї уваги, то сто відсотків потрібно закінчувати роботу над цим проєктом. Якщо ти перестав вірити, тому що не можеш знайти клієнтів, це якраз і показник, що ринок тобі каже ні. Якщо ти перестав вірити через те, що ринок є, ідея гарна, але при цьому ти не можеш знайти можливості її реалізувати, наприклад, придумав Uber і розумієш, що це занадто ресурсна задача для тебе, тоді теж, можливо, варто полишити цю задачу. Скажімо так, якщо ти перестав вірити в ідею, вирогідність того, що ти зможеш її відродити, вона дуже низька. Відповідно, потрібно в першу чергу аналізувати причини, з якими, скажімо так, стикнуло життя для того, щоб це сталося.